Чорний понеділок серпня, так охрестили п'яте серпня дві тисячі двадцять четвертого року коментатори, тому що японська фондова біржа почала обвалювати фондові ринки. Одразу почали говорити, що все, ми заходимо в глибочайшу рецесію, що це на три-п'ять років. Ми вже не один раз переживали економічні кризи і дві тисячі восьмого — дев'ятого років, і остання корона-криза дві тисячі двадцятого — двадцять першого років. І для того, щоб пояснити, що відбулося, природу цієї ситуації, ми запросили онлайн відповісти наші, на наші питання інвестбанкіра Сергію Фурсу. Сергій, якщо ви нас бачите, чуєте, доброго дня вам.
Вітаю.
Отже, перше питання, чому так сталося? А, наскільки я розумію, саме на страху рецесії ще в п'ятницю напередодні а, в Сполучених Штатах Америки почали скидувати активи, і в понеділок, коли відкрилися а, біржі, все і почалось?
Ну, насправді все почалося якраз в п'ятницю. Перше велике падіння відбулося на американських ринках в п'ятницю. Чому? Тому що дійсно переоцінили ймовірність рецесії. Вийшла не дуже добра статистика. Останні два роки в Штатах була дуже сильна економіка, дуже сильна статистика, незважаючи на те, що було значно піднято облікові ставки. Це могло спровокувати кризу, поки що не не провокувало, і ринки трошки розслабились. І були дуже довго, дуже довгий період зростання на фондових ринках. Там все дуже перегріто насправді, багато бульбашок надуто, в тому числі бульбашка штучного інтелекту. І от вийшла ця не дуже добра статистика, переоцінили ймовірність рецесії і вирішили скоригуватись, ну, вирішили розпродаватись. Насправді зараз говорити про саме фінансову кризу, скоріш за все, не приходиться, скоріш за все, ми маємо справу просто з корекцією. Тим більше, що там причина цього е, побоювання рецесії. Але яка ймовірність рецесії? Той самий Goldman Sachs оцінює ймовірність рецесії у двадцять п'ять відсотків. Тобто це ніяк не виглядає як не, невідворотна страшна кара, яка наближається. Тому американці вирішили скоригуватися, а японці у п'ятницю вже були у суботі. Да, тому що коли американці відкрив... ринок відкривається в п'ятницю чи в будь-який інший день, в Японії вже вихідний, все, до побачення. І от вони тому в понеділок, коли відкрились, вони завзято наздоганяли американців. І тому, власне, падіння було на токійській біржі, плюс воно було помножене на ще один фактор, на посилення єни. Як ми розуміємо, то, то шалене падіння на тринадцять відсотків японської єни, це падіння на тринадцять відсотків японського індексу. Він обліковується в єнах. А якщо в той же самий час єна сильно зростає, то в доларах вартість цих активів не дуже сильно змінюється. От, власне, це і відбувалося. І у вівторок вже, коли ну, впали, впали, розвернулися, ну нічого страшного наче не відбувається. Вчора ринок японський вирос на дванадцять відсотків, тобто відіграв майже все падіння, яке було зроблено в понеділок.
Тому поки що говорити про те, що в нас якась починається світова фінансова криза, ні, не приходиться. Поки що це виглядає як просто корекція, да, сильна, сильною амплітудою. Чому амплітуда може бути сильною? Бо серпень. Всі ж у відпустках у серпні, нормальні люди у нормальному світі, там, де немає війни. А коли всі у відпустках, то, власне, людей на ринках торгують набагато менше. Ліквідність мала. І тому дуже часто кризи трапляються якраз у серпні, бо ринок стає дуже тонким. І отут на такому ринку, власне, рухи, які зазвичай могли б бути там на один-два відсотки, зараз були на три-чотири. Да, це дуже значні рухи для американського ринку, дуже значні. Але також треба розуміти, що вони сталися в моменті майже історичного максимуму. Тобто все дуже дорого, і корекція, ну, потенціал корекції значний.
Можемо сказати, що збіглося просто декілька факторів. Goldman Sachs публікує свої прогнози по двадцяти п'яти відсоткам можливої рецесії. сімдесят п'ять, значить, не буде рецесії, але на двадцять п'ять така реакція. Тут же ж ситуація, інформація, що Баффет там скидає свої активи, перестає вкладати в інтелектуальну власність. Тут же ж почали говорити про перегрів вартості цієї криптовалюти, і в це в один момент зробило на шість з половиною трильйонів худішими фондові біржі, не лише ж в Японії, наскільки я розумію, там і в Нідерландах відреагували теж певним падінням. Чи можна сказати, що на цьому збігу хтось мог заробити? Чи поки що передчасно давати такі прогнози?
Що б не відбувалося на фондовому ринку, завжди хтось заробляє. І завжди хтось втрачає. Тому теорії змов це е, краще давайте не будемо е, сміятися самі над собою і озвучувати будь-які теорії змов.
Угу.
Просто вийшла погана статистика в Штатах, і через це сталася корекція. Все. Все інше було похідне. Особливо криптовалюти – це смішний малий ринок, який абсолютно спекулятивний, який відображає, власне, е, схильність інвесторів до ризику. Коли інвестори схильні до ризику, то криптовалюта зростає. І перше, що падає, це коли інвестори вирішують відмовлятися від ризику. Бо біткоін – це чисто спекулятивний актив. Він жодним чином, ну і інші криптовалюти, воно жодним чином, воно нічим не забезпечено, воно пустишка, і, власне, тому воно буде реагувати першим, уж захисним активом бути не може.
А, ще питання стосовно того, а як відреагували, ну, наскільки ми можемо, як відреагувала Україна на те, що відбувається, і наскільки взагалі подібні, подібні там, чорні, чорні лебеді можуть впливати на нас, тим паче, що Україна знаходиться в стані війни фактично, і багато процесів фондового ринку у нас, якщо не заморожені, то заторможені.
Ну, саме тому, що ми в, в стані війни, на нас це жодним чином не впливає. Ми через війну е, відокремлені від ринку капіталу світових, всі, хто хотів втікти, вже втік. Е, нових грошей, звісно, не заходять, і тому будь-які пертурбації на світових ринках на нас, ну, жодним чином не впливають.
Якщо говорити прогнози, наскільки я розумію, то зараз ринки вирівняються, відновляться, але очікування рецесії, воно нікуди не подінеться. Чи, ну, який прогноз стосовно цього, незважаючи на ці двадцять п'ять відсотків можливості, неможливості, тому що дуже багато коментаторів акцентують увагу на зменшення трудозабезпечення в Сполучених Штатах Америки. Були місяці, наприклад, ну це там, там вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік, коли статистика давала мільйон робочих місць, які створювалися за місяць в Сполучених Штатах, а тут сто сімнадцять тисяч за місяць, і, звичайно, всі так нервово відреагували. Наскільки це може коливати світ у майбутньому?
Ну, дивіться, ми не знаємо, що там буде у майбутньому. Це, сидячи з Києва, прогнозувати це в Америці ніхто не знає. А, звісно, ми не будемо знов таки виглядати нерозумнішими і намагатися це прорахувати. Знову ж таки, те, що сталося, те падіння, воно відбулося так на даних з ринку праці. Що може змінитися найближчим часом? Ну, всі дивляться в сторону еф ер ес. Як він буде знижувати облікову ставку, як швидко, як радикально, як це може вплинути на економіку. Але знов ж таки, зараз нема базового сценарію, в якому рецесія. Базовий сценарій, що рецесії не буде. Сповільнення економіки, певне охолодження, да. Рецесія поки що ні. Чи може статися якась глобальна криза? Да, звісно, може, знову ж таки. Тому що е, ставки дуже високі для західного світу. десять років до коронавірусу, е, е, під час коронавірусу, десять років світ жив в умовах, коли гроші нічого не варті, вони варті нуль, і їх нескінченна кількість. Коли прикрутили цей кранік, то звісно, що щось змінилося. І звісно, що щось могло посипатися. Бо, власне, будь-який, будь-яка помилка ваша до цього пробачалася, будь-який бізнес виживав, бо завжди можна взяти гроші. І це створює ситуацію, коли ну, має щось відбутися, може щось відбутися. Але поки що жоден чорний лебідь не прилетів. Прогнозувати чорний лебідь, справа невдячна, це неможливо. Без чорного лебідя ну, будемо мати повільне зростання американської економіки.
Ще одне питання на фоні цього понеділкового ажіотажу, чи там, не знаю, істерики, паніки. Ми побачили, що вниз поповзли відмітки вартості нафти. А наскільки це такий тренд, чи це теж просто реакція на шість з половиною трильйонів втрачених на фондовому ринку?
Знову ж таки, просто як ідуть американські ринки, так зазвичай йде і нафта. Це так само ринковий інструмент, торгівля нафтою. Тому це просто кореляція і все.
Пане Сергію, я вам щиро вдячна за коментарі. Дякую, що ви розвіюєте міфи, дякую, що заспокоюєте. І ви знаєте, який висновок ми можемо зробити з того, що ми такі маленькі, ну, як ринок фондовий, із тої ситуації, яка у нас надзвичайно важка, це з війни. А нас такі речі обходять стороною. Ці чорні лебеді обійшли цього разу українську економіку стороною. З нами на зв'язку був інвестбанкір Сергій Фурса. В студії працювала Світлана Кушнір. Ви були на каналі «Intervizor». Не перемикайтесь.